Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
Наслідки шахедних атак по Києву та Черкасах. Про це не тільки говоримо далі. Я Ігор Попков. Кількість поранених унаслідок дронової атаки на Київ зросла до 11 людей, серед яких двоє дітей. Оновлену інформацію повідомили в ДСНС. Падіння уламків зафіксували у трьох районах. Зокрема, в Оболонському пошкоджено 5 житлових будинків. Виникла пожежа у квартирі на 12-му поверсі. Зачепило також будівлі торгового центру та дитсадка. У Святошинському районі горіли приватні будинки. У Шевченківському пошкоджено електроопору та дорожнє полотно під залізничним мостом. Усі пожежі вже загасили. Рятувальники ліквідували наслідки нічної російської атаки на Черкаси. Там горіли висотки, складська будівля одного з підприємств і дачний будинок. Спалахнула пожежа і в двох квартирах гуртожитку на першому та другому поверхах. Ольга Косенко зараз працює на місці удару. Олю, які масштаби руйнувань, чи є постраждалі?
Вітаю, Ігоре. Черкащину від учора, починаючи з 23-ї вечора, Росія атакувала шахедами. Загалом над областю пролітало 25 безпілотників. Дуже голосні були звуки у Черкасах. Усі мешканці їх чули. 15 шахедів знищили захисники неба та 7 поцілили у цивільні об'єкти. Це приватні домоволодіння, складське приміщення з деревом, яке загорілося. Найбільш понищений ось цей багатоквартирний будинок, біля якого ми зараз перебуваємо. Тут дві квартири вигоріло вщент, від них фактично нічого не лишилося. Ще 8 дуже серйозно пошкоджені. Від вибуху шахеда спалахнула пожежа. Люди в паніці, в чому були, повискакували на двір, очікуючи рятувальників.
Був прильот, посипались шибки. Почалась трохи паніка в будинку, тому що люди такого ніколи не бачили і, ну, почали вибігати, панікувати. Тут все горить, все кипить, ну якось.
На щастя, як це не дивно, хоча ще з суботи на неділю, постраждалих практично немає. Звернулося декілька осіб від угарного газу. І люди, звісно, трошки в стресі. 22 особи були відселені.
Від тимчасового прихистку, каже начальник Черкаської ОВА, постраждалі відмовилися, хоча пункт допомоги розгорнули в одній із шкіл, де їх би могли прихистити. Та збираються мешкати у друзів і родичів. Свій пункт допомоги розгорнув і Червоний Хрест. Постраждалих забезпечать будівельними матеріалами, такими як дошки або плівка, щоб вони могли законсервувати квартири.
Також на ремонт пошкоджених квартир можуть отримати мешканці до 80 тисяч гривень. Нині оцінюють збитки. Ігоре.
Дякую, Ольга Косенко. Про шахедну атаку по Черкасах. Там пошкоджено 7 цивільних об'єктів, двоє поранених. Близько 6-ї ранку російські військові скинули вибухівку з дрона на цивільне авто у Херсоні. За даними ОВА, постраждали двоє людей – 65-річна жінка та 54-річний чоловік. У них мінно-вибухові травми, поранених шпиталізували. А з градів росіяни обстріляли Нікопольщину, випустили щонайменше 40 снарядів. Пошкоджені 3 підприємства, 2 багатоквартирні будинки і стільки ж приватних. FPV-дронами та артилерією ворог атакував Марганецьку та Покровську громади. А передмістя Дніпра і прифронтову Новопавлівку шахедами. Там поранені двоє поліцейських. Росіяни зараз найбільше атакують на Покровському і Новопавлівському напрямках, звітує Генштаб. Загалом за добу на фронті 253 бойових зіткнення, і з них більше половини на Донеччині. Так, Покровський відтинок окупанти намагалися штурмувати 113 разів, Новопавлівський – 66. Ворог робив спроби просунутися в районах населених пунктів Костянтинопіль, Новосілка, Рівнопіль та Привільне в напрямку Одрадного і Зеленого поля. На Харківському напрямку сили оборони відбили 3 ворожі штурми в районі Вовчанська. На Курському напрямку відбулося 23 боєзіткнення, а ворог завдав 256 артилерійських обстрілів і 7 авіаударів. Українець Ігор, американець Рікон та канадієць Меттью усі гуртом допомагають родині нашого військового відбудувати домівку. Росіяни знищили її ще в лютому 22-го, тоді вони скидали снаряди з гелікоптерів. Добробатівці відбудували дім одразу після деокупації, а тепер узялися і за господарські споруди, бо бійцю робити це ніколи, він на фронті. Як просуваються роботи, Дар'я Цесарук бачила.
У бетонозмішувачі розчин для майбутньої опалубки. Його Рікон робить уперше, поки з підказками, бо досвіду ще бракує.
I don't know. Needed to do something, so I did.
Я не звик працювати руками, але дуже хочу випробувати себе.
So I came over and started helping. So
Так, я трохи втомився, але це того варте, адже я допомагаю відбудувати житло.
over emotional feeling, cognitive. Didn't feel right what's happening here, so I had to get involved. So.
Бо живе Олена одна і зробити все самотужки не може. Її чоловік уже 3 роки на фронті. Пішов ще перший день повномасштабної, коли росіяни скидали по селу снаряди просто з гвинтокрила.
Значит, наши молодцы угнали бензовоз орковский и поставили вот там на стадионе.
Ці ж почали шукати цей бензовоз, вони прилетіли, його розстріляли і по ходу летіли назад, і дивляться, що в мене краси зеленою мордою, і давай лупасить траселями. Лупасили траселями, загорілось там поле, там все горіло, горіло.
Їхній будинок спалахнув миттєво. Він був з ракушняка, загасити його не встигли. Вогонь швидко, зрештою, перекинувся і на сусідній.
Пожарка просто боялася, тому що ми війну не переживали, у нас ніколи війни не було. І приїхала, тому що всі дзвонили, що горить будинок, все горить. От приїхала пожарка, і вони потушили.
Волонтери уперше прийшли їм на допомогу, щойно звільнили Київщину. І будинок відбудували з нуля, щоправда, вже з іншого матеріалу. Тепер беруться і за решту, бо ж господар воює.
Зараз допомагаємо з господарськими приміщеннями, бо це спільнота, і сарафанне радіо у нас працює дуже гарно, і ми людей не покидаємо.
Усі тутешні волонтери не професійні будівельники, хоча Ігор за 3 роки вже став майстром. Приїжджає завжди, коли є потреба.
Так ми зараз допомагаємо родині військовій, який захищає нас. Я повинен вкласти якийсь свій вклад.
Двоє заокеанських волонтерів тяжкої роботи теж не бояться. Працювати готові і понаднормово, навіть мовний бар'єр для них не перепона.
I know two sayings in Ukrainian. Guido taught me Дай Боже, and Baba taught me Чекай.
Родичі Меттью були звідси, в нього й прізвище українське, та й сам він зрештою планує оселитися тут.
I leave Canada, I come here.
Я спеціально приїхав сюди з Канади, бо моє серце і моє майбутнє тут, тому я просто не можу залишитись осторонь, коли від війни так сильно постраждали люди.
Роботи так багато, що відволікатися ніколи. Олена на силу вмовляє хлопців бодай пообідати. Для них вона готувала цілий день.
Вегетаріанцю ось пытаюсь сделать салат. Ножки. Сейчас будуть. Колбаску, салатик. Ну, таке.
Клас. Іноземних волонтерів завжди було багато, а тепер і наші поїдуть вчитися за кордон, бо кваліфікованих кадрів бракує, а роботи менше не стає.
Ми підписали договір із Стенфордом. Це надзвичайно важливо. Це можливість навчати наших людей новим технологіям. Це якраз віртуальний дизайн і конструкція. Тобто це і проєктування, повністю все, і будівельний процес, але буде змішана, тобто гібридна форма.
Навчання у Сполучених Штатах триватиме рік, туди поїдуть 40 студентів, відбір почнуть незабаром. Роботи ж у Димері продовжать і наступного тижня. Дар'я Цесарук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Заряджати автомобілі від сонячних панелей. Бізнес на зеленій енергетиці організував 32-річний ветеран з Луцька Віктор Шемедюк. Реалізував мрію завдяки гранту Українського ветеранського фонду. Там підтримали його ідею. Продовжить Володимир Миколайчук.
Ну, взагалі ця станція може докидати, якщо автомобіль здатен стільки прийняти, вона може заряджати 100 км за 10 хвилин.
Віктор показує свою першу станцію зарядки електромобілів. Її встановив на трасі поблизу Луцька. Каже, після поранення не хотів бути тягарем для дружини та двох діток, тож вирішив відкрити бізнес.
Що я хотів, щоб моя справа приносила не тільки дохід, а й користь. Я так для себе придумав, що електромобіль буде заряджатися ще від сонячних панелей частково, тобто автомобіль і так не має шкідливих викидів, плюс він заряджається не від умовної теплової електростанції, яка там має багато-багато чадить цих вихлопних газів різних шкідливих, а від сонячної чистої енергії, тому вирішив, що так буде дуже хороший такий напрямок для розвитку.
Віктор пішов служити в перші дні повномасштабного вторгнення, захищав Луганщину та Миколаївщину. Восени 22-го року втратив ліву ногу під час звільнення Херсонщини.
Одним із осколків протитанкової ракети мені відсікло ногу. От. Ще вона там певний час на м'язах трималася. Ми виїжджали з поля бою десь 2-2,5 години, тобто я 2-2,5 години з турнікетом на БМП так і проїхав.
Віктор за фахом бухгалтер, тож самостійно підготував бізнес-план і отримав грант Українського ветеранського фонду. Йому виділили 1 600 000 гривень, додав майже 400 тисяч власних заощаджень і встановив перший зарядний комплекс.
Та, бачите, оця зарядна станція зараз обладнана ще навісом із сонячних панелей. Вона мені в місяць закриває десь 30% витрат на електроенергію. Взагалі в перспективі планую, щоб всі мої комплекси, які в мене будуть, були обладнані таким сонячним навісом. І плюс було б взагалі добре, ще хочу зробити систему зберігання енергії для того, щоб зробити певною мірою автономність. На випадок, якщо в нас є блекаут, щоб автомобілі все одно могли продовжувати заряджатися.
Віктор залюбки показує, як заряджати електромобіль, адже сам фанат зеленої енергетики та їздить на екологічній машині.
Треба вибирати.
Ну, ставте півгодини, ви можете зупинити раніше, розпочати заряджання.
Півгодини. Угу, добре. Я думаю, що це взагалі дуже актуальна справа через те, що, наприклад, я тільки сіла на цей електромобіль і по місту одна справа, а коли їдеш між містами, це трошки так напрягає, бо шукаєш, де можна, де куди, а там не працює, а там велика відстань, і моніториш весь час, чи вистачить тобі. Принаймні, у мене нема ще досвіду, я моніторю весь час, скільки відсотків. Тому для мене, що вона, наприклад, тут є, я зраділа. І ми зразу заїхали, і зразу треба спробувати.
Другий зарядний комплекс встановив у Луцьку. Каже, там попит на зарядку електромобілів вищий. Планує розвивати свою мережу і запевняє, після важких поранень життя не закінчується. Зараз посилено тренується у спортзалі, аби ще й виступити на ветеранських змаганнях. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіян, які візьмуть участь в автопараді 9 травня у Стокгольмі, позбавлять посвідки на проживання у Швеції. Про це повідомили в шведському міністерстві міграції. Заява була зроблена після того, як стали відомі подробиці проведення майбутнього російського заходу. Журналісти з'ясували, що серед його учасників буде колишній неонацистський лідер, екс-співробітник МВС Росії та відверті прихильники Путіна. Автопробіг та парад в шведській столиці проводить російська організація «Безсмертний полк», яка щорічно влаштовує пропагандистські акції і в Росії, і в різних країнах світу. В шведському міністерстві міграції заявили, що не будуть проявляти гостинність до людей, які загрожують безпеці країни. Стійкість українських медіа – це водночас історія і про втрати, і про здатність інформувати. Такий висновок, основний меседж озвучили на заході з нагоди Всесвітнього дня свободи преси. Попри війну, українські медіа виконують свою функцію, інформують людей та протидіють російській пропаганді.
Редакції знищені, журналісти переміщені, життя втрачені. Попри ці руйнування, українські медіа продовжують повідомляти, інформувати та притягувати владу до відповідальності. І ця наполегливість – це не просто професійна мужність. Я думаю, це акт національного служіння.
Важливо зазначити, що ЮНЕСКО розглядає відновлення медіа не лише як нагальну потребу саме по собі, але й як безумовну необхідність для ширшого, інклюзивного та сталого відновлення України.